Барменом 10 років відхуярив чоловік. Я вообще їбал. Я 5 років пропрацював, бо це по 13 годин, ну його нахуй, старий, ти що? Реально, якби мене не уволили, я би сам би хуй би з'їбався би звідти. Поняв, дуже, сука, прив'язує, якщо, дивіться, якщо ти раз попадаєш в общепіт, ти зможеш з нього вийти, но общепіт з тебе не вийде ніколи. Общепіт це такий, ну, це такий ахуєнний вообще якийсь вайб, і це така своя сім'я, ви поняли, що піздець. І це дуже тримає. Навіть якщо тебе заїбала вкрай робота, то ти тримаєшся іменно за колектив. Це піздець. Хто викупає, хто працював десь або офіціантами, або барменами, поварами, це піздець. Ми вообще, ми були отак купою, нас заїбало все відношення тої директора. То, ну, вставати кожен ранок, там в 7 ранку, 8 ранку їбашити ті заготовки, ту всю хуйню, 13 годин на ногах, бігаєш туди-сюди, запари, блядь, і всяка ця хуйня. Вона піздець. Але ти тримався, бо ти в колективі і піздець.